Тут знайшов ліфт, там дівчинка йде, а я зараз його засніму. І ще трошки. Їде. Ми поїдемо. Подождемо трошки. Як темно в біді. Як темно. Йой, який світлий ліфт, так? Ага. Ух ти, який ліфт. А. Панелька приказник. Я накінець дождався ролика. Ух ти! А тут колонка не об'ємна. Да. А це не ЛОЗ, це вже УКМ. Так. Це не по панельці. Це, походу, не знати по чому, це УКМ. Це УКМ. Ознайомитись? Ні, не ознайомлюємося. Їдемо назад. Який розгон ліфта класний. Куріння у ліфті категорично заборонено. Ну, це так. Ну, я нікому не рекомендую курити, шкідливо для здоров'я. Те воно перешите якимось деревом. Лампочка якісна. Великий тріск. Так. Я все просто закрився.